Кальяни. І все це з чудовим видом на море та на набережну Ланжерон. Приємний бонус для всіх гостей – безкоштовне караоке. Співай, танцюй, відпочивай у стильній атмосфері лаунж кафе Тіс. Ланжерон.
Черга трішки на касу на Немо Біч Клаб. Всі хочуть на басейни, прохолодно сьогодні. Мені здається, градусів десь по відчуттям двадцять три. Раніше Немо писало, скільки температура повітря і море, але не пишуть зараз. Зате море, гляньте, яке сьогодні біле море. Прям біле таке. Тут можна посидіти, поїсти, випити, щось взяти на фудкортах, а можна і тут щось взяти. Пончик, наприклад, сімдесят гривень різноманітний. Роліні шістдесят, шістдесят, але тут дійсно все свіже. Знаєте, ось не таке сухе. Вітер прям прохолодно. Це не вже. І у них басейни написано тридцять градусів. І море. Зараз глянемо, засмагаю. Ні, не засмагаю. Ось така атмосфера біля неба. Але прохолодно біля моря, вітер такий. Бачите,